Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. Я дякую, що ви заходите на мій канал, підписуєтесь на нього, дивитесь мої ролики, сюжети, ставите вподобайки або не вподобайки і пишете коментарі. Щиро вам за це дякую. А сьогодні у мене знову новинки з німецьких барахолок. Сподіваюсь, вам сподобається. Зараз їх небагато, тому що велика спека і люди просто бояться виходити на, на барахолки. Я маю на увазі продавців. Ну, ось те, що трошки позбиралось, назбиралось, я хочу вам показати. Розпочати огляд я хочу з двох кавових пар. Минулого разу у мене був Розенталь білий, без декору, нічого крім рельєфу. А сьогодні у мене ка пе ем. На мою думку, що вони, я думаю, що вони сучасні. Ну, тобто не старовинні, а десь, десь так, можливо, кінець двадцятого сторіччя, можливо, і пізніше. Вони мені сподобались своїм рельєфом. Тут немає нічого, крім рельєфу. Дуже гарного. Ось таке клеймо. Трошки воно розплилося, але так я розумію, що це десь написано було в книзі, що це з тисяча вісімсот сімдесятого року по, по сьогодні. Сьогодні це дев'яносто другий рік був, книга моя завершується, видана в дев'яносто другому році, тому ось таке клеймо. Блюдечко. Давайте сфокусуємось. Блюдечко таке глибоченьке, теж з красивим рельєфом. Ось так воно виглядає. Це перша пара. Фокус зовсім не хоче працювати, ну зовсім. Щось у нього, мабуть, теж спека діє. А, і друга пара ось така. Тут вже є конкретне місце для чашки. І тут інша форма. Трошки інша форма ручки. Таке саме клеймо. І ось таке блюдечко. Так воно в стилі ампір, мені здається, початку дев'ятнадцятого, класичні форми такі, оці різні стрічки, різні такі візерунки, які скоріше до стилю, до стилю ампір підходять. Але я повторю, що вони, напевно, все ж таки сучасні, ці дві пари. Я не могла їх залишити, тому що ка пе ем зустрічається не часто.
І я, звичайно, забрала їх. Наступна знахідка досить невелике сервіровочне блюдо, але неймовірно ефектне. Довжина двадцять шість сантиметрів, а ширина його сімнадцять сантиметрів. Тут весь, от, як то кажуть, ефект дає також рельєф. Зображення – це деколь. Всі ці елементи, ці метелики, все це деколь. Така дрібна деколь, але в гарному стані. І неймовірні рельєфи. Позолота по краєчку, позолота матова. Ось так виглядає це блюдо. І такий зворотній бік. Тут такий ж, також золотий, золотий, золоте клеймо, маркування і напис, що це виготовлено в Німецькій Демократичній Республіці. Республіці. Дата заснування компанії тисяча сімсот шістдесят другий, це компанія в місті Фолькштедт, така досить відома. І клеймо, я так думаю, що це клеймо, яке стоїть, це десь після п'ятдесят першого року, напевно, тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року до сімдесят другого, тому що в сімдесят другому з'являється таке саме клеймо, але з написом ВЕП, тобто, ну, державна установа, оскільки це Східна Німеччина, то е, я так собі думаю, що це десь до сімдесят другого року точно, шістдесяті, можливо, можливо, п'ятдесяті роки. Але е, ефектне блюдо, таке симпатичне. Ці рельєфи і тут проглядають, бачите, форма. Я так думаю, що це, напевно, воно виготовлялося якимось чином, або вручну, або якось воно відчувається з зворотнього боку, ці рельєфи також є. Ну, ось така знахідка, досить вдала, на мою думку. В продовження теми хочу показати одну річ, яка в мене досить давно. Я придбала її з задоволенням, і тільки коли прийшла додому, побачила, що вона була з брачком <laughs> невеличким, з вадою. Ось тут ця частина була повністю відсутня. Зараз ви бачите, що це ось такий, такий елемент, але він вкритий фарбою трошки, ну це вже наша реставрація. Знаєте, ну, важко залишати предмети або викидати предмети, навіть якщо вони з вадами, але подивіться на цю красу. Ось така кришка. Це теж деколь. Така вона всередині, також з малюнком і з квітами, на невеличких ніжках. З того, що я зрозуміла, це Вінтерлінг клеймо. Можливо, я помиляюсь, але, але здається, що ні. Ось такі квіти, ось така дуже гарна ця цукорниця, або просто ось така скринька невеличка, шкатулка, не дивлячись навіть на те, що тут є оця невеличка вада. Ну, можна було так залишити з, з цим, але е, е, Захотілося якось її трошки відремонтувати. Напевно, якщо вкрити ще лаком якимось, то воно буде ще краще. Але, ну ось на вашу думку, варто було її викидати, чи мало сенс, був сенс все ж таки трошечки її відремонтувати? Останнім часом я не купую рожевого скла, але цю річ ми забрали. Вона на ніжках, вона не дуже, не дуже така молода, ви бачите, вона трьохшовна, з чудовим малюнком ззовні, який, звичайно, розташований. Досить ефектна. Ну, це все стиль, як на мене, це стиль арт-деко, оці напівкола, оці всі, всі штуки. І, звичайно, що ми її забрали. Діаметр у неї двадцять три сантиметри, а глибина вісім сантиметрів, вісім з половиною. Ось така теж знахідка, на мою думку, варта того, щоб її придбати. Далі хочу показати вам три різдвяні тарілки, діаметр у них вісімнадцять сантиметрів. Ми їх забрали через те, що вони ну, дуже-дуже затишні різдвяні, я маю на увазі зі снігом і так, як потрібно. Перша тарілка тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Ну, ви самі бачите, як все це виготовлено. Знов-таки характерно для датської порцеляни ці рельєфи, які проглядають дуже добре. Оці шишки по краєчку. Дуже гарні. І, і зірка різдвяна. У нас в родині є людина сімдесят третього року народження, тому ми її залишимо, звичайно, собі, оцю тарілку. А дві інші тарілки я пропоную. Одна сімдесят п'ятого року, і тут зображена резиденція, різдвяна резиденція королеви, <clears throat> датської королеви. Зараз вже вона, Маргарет, вона зараз вже здала свої обов'язки синові. Але ось тут, бачите, є клеймо, всі атрибути. Така тарілка. І тарілка сімдесят шостого року, тут зображений теж взимку, але водяний млин. Ось така краса. Будь ласка, кому буде цікаво, я ці тарілки представлю в Telegram-каналі, ну, окрім, окрім цієї. Продовження теми Різдва є така ось у нас така літофанія, такий підсвічник з ефектом літофанії. Він різдвяний. У мене є людина, яка збирає такі речі, але я хотіла вам показати його, наскільки це затишно, наскільки це ніжно виглядає. І взагалі оці літофанії, вони дуже прикрашають наше життя. Особливо зараз, коли на вулиці тридцять вісім, і так собі розумію, що це не назавжди, що це пройде і колись буде прохолодно. Ну і от такий красивий підсвічник він Надає затишку. Літофанія виготовляється з бісквітної порцеляни. І далі я хотіла вам показати невеличку шкатулку, де кришечка також бісквітна. Подивіться на цю красу. Метелик сидить і квітка. Ну, я так думаю, що це шипшина. Дуже красиво. Всередині глазурована кришечка, а зовні вона бісквітна. Нижня частина повністю глазурована. Це компанія Тішенройт. Ну, приблизно, напевно, це десь друга половина двадцятого сторіччя, можливо, сімдесяті, вісімдесяті роки. Таке клеймо, в книзі конкретно такого клейма в мене немає, але е, треба шукати в каталогах. Я вже цього не робила. Просто я скажу вам, що це досить поважна компанія. Вона ніби невелика, вона ніби, е, так би мовити, ну, не першого е, ряду, але бувають неймовірні речі, просто за дизайном неймовірні. І ось в даному випадку ця шкатулка, вона ось така елегантна і дуже красива. Довжина десь приблизно десять сантиметрів з половиною, висота вісім разом з цим метеликом. Ось така знахідка. Ще одна річ, вперше я насправді зустрічаю, раніше не бачила, і ось ми купили. Це маленький дзвіночок. Ну, не такий вже маленький, насправді. Діаметр його вісім сантиметрів, а висота тринадцять. Зверху ви бачите корону, і ця корона є фактично зображенням клейма компанії Людвигсбург. Ось, будь ласка, подивіться, бачите? Так само таке клеймо Людвигсбург. Тут є підпис автора цього малюнку, тому що це, це ручний розпис, є і Handgemalt написано, і, і тут є підпис автора, як зазвичай у цієї компанії. Виготовлена вона в традиціях вісімнадцятого сторіччя, оця корзинка понизу. Ну, така, знаєте, ефектна річ, працююча, тому що тут є, є цей язичок, як то кажуть. І красивий, красивий такий цей дзвіночок з ручним розписом. Ну, така незвична знахідка. Ще нам трапилась ось така річ. Це набір для десерту. На жаль, тут тарілочок тільки п'ять, а не шість. Тим не менш ми забрали. Це Розенталь. Тарілочки, ну, по-перше, велика тарілка, це деколь, але дуже ніжна, вісімнадцять сантиметрів діаметр. І бачите, вона така, ну, в стилі, в стилі шістдесятих, оці форми.
Дуже красива деколь. Зараз я спробую вам показати. Я такого малюнку ще не бачила, це вперше для мене. Хоча стиль оцих малюнків, він характерний, звичайно, для багатьох предметів Розенталь. Ось така велика тарілка від цього набору. І п'ять маленьких з таким самим малюнком, діаметр одинадцять сантиметрів. І теж, бачите, такі нібито, нібито як з такими лініями простими, але конкретними ці тарілочки. Тут є клеймо, це Розенталь, не молодий, знов-таки ви бачите, що це десь п'ятдесяті-шістдесяті роки, напевно, скоріше, навіть п'ятдесяті. Ну, напевно, кінець десь так, п'ятдесятих років. Ось таке клеймо. І дуже гарне, і ним легко користуватися цим набором, мені здається. Вони е, такі практичні всі ці тарілочки. Приємно пити чай і куштувати десерт е, з такої якісної порцеляни. Ну, е, для того, хто, кому подобається такий стиль. Ну, я, я теж не могла пройти повз, мені дуже сподобався він. З п'ятдесятих або початку шістдесятих років ми повертаємось в першу половину ХХ сторіччя, а саме, напевно, в тридцяті роки. І ось перед вами трійка, колір слонова кістка. Тут немає позолоти, є тільки отакий коричневий, коричневе оздоблення, такий, така фарба. Ну, ми знаємо, що саме в тридцятих роках була проблема з позолотою, не дозволялось будь-кому користуватись нею, тому ось дуже багато предметів оздоблювались таким чином. Тут все деколь, красива форма, дуже красива ручка. Тут є тільки номер, напис і в тісті є номер, але клейма немає. Ну, ось така трійка. Красивий рельєф на тарілках, і на чашці, і на тарілочках теж є рельєф гарний. Ось так виглядає. Спробую наблизити. Це деколь. І тарілочка. Красива трійка, ефектна. Ну і можна вже навіть казати, що вона антикварна. Хоча тут немає клейма, але зрозуміло, що це що це тридцяті роки двадцятого сторіччя. Також вирішила <clears throat> показати вам збірну трійку, яка склалась випадково. І, ну, це, знаєте, так дуже часто буває на німецьких барахолках, коли люди, які продають, їм, власне, не, не дуже важливо, чи, чи якось там конкретні клейма, маркування, підходять за малюнком, то й добре. Ну, ось в даному випадку у нас є трійка. На клеймі стоїть е, напис, що це Шван, е, Шварценхаммер. І, до речі, клеймо стареньке. Воно стареньке, це клеймо. Тут е, є ось такий малюнок з деколлю. Всередині також малюнок, красива ручка. Е, Блюдечко до цієї чашки теж виглядає таким чином. І теж так само стареньке клеймо. Стареньке – це перша половина двадцятого насправді. Ну, з того, що я знаю, з того, що я бачила. І в мене були блюда з такими, з таким клеймом. І тарілочка трошки відрізняється. Якщо так подивитись, то можна сказати, що не дуже, але вона відрізняється. Відрізняється і навіть клеймом. В даному випадку тут стоїть Планкенхаммер, теж компанія, яка зараз вже це територія Чехії. Ось таке клеймо теж не нове. Теж вона не сучасна, вона, вона е, часів, ну, не пізніше сорок п'ятого — сорок шостого року е, ця тарілочка. Е, і ось склався такий комплект. Кому буде цікаво, будь ласка, е, забирайте його, тому що насправді досить ефектна трійка, е, хоча і е, збірна. І наостанок я хочу показати вам велику декоративну таріль. Її діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Тут є багато чого. По-перше, дуже красивий візерунок по краєчку, трошки нагадує павичеве перо. Колір, тут трошки є градієнт, один той самий тон, але іншого, один колір, але іншого тону. Всередині це тло блакитного кольору. Такого, я б навіть сказала, що це такий блакитний, не зовсім блакитний, а колір Тіфані. І всередині дві пташки величезні. Ну, на мою думку, це ручний розпис, хоча на тарілці нічого про це не сказано. Тобто тоді виходить, що це деколь, але такої майстерної якості, що я вам не можу передати.
Таке буває, такі деколі бувають. А можливо, все ж таки кисточкою, пензликом хтось там щось додавав, то тому що ну так, так воно виглядає. Це серія «Екзотичні птахи» художника Джона Голда. Limited Edition, тобто, бачите, всього-навсього п'ятнадцять тисяч примірників екземплярів було випущено. Це компанія Хайнріх і компанія Віллерой Бох разом, West Germany, тобто до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Є підвіс прикріплений. І це саме, саме папуги какаду. Неймовірної краси тарілка. Вперше ми таке зустріли і з задоволенням придбали. Отже, друзі, показала все, що хотіла. Сподіваюсь, вам було цікаво, якісь предмети вам сподобались. Нагадаю, що дещо я викладаю в Telegram-каналі в середу ввечері о восьмій годині за київським часом. Кому цікаво, будь ласка, заходьте. Посилання буде в описі до відео. Бажаю вам всім здоров'я, бажаю вам всім сил фізичних і духовних. На все добре, до нових зустрічей.